Після гри Дніпро Пасуш говоримо з одним з лідерів Дніпропетровського Дніпра та одним з героїв цього матчу. Е, Євгене, що про цей матч скажете? Не так просто було, якби, як воно гадалося перед грою. А команда, яка остання е, в чемпіонаті Португалії, такі нерви, такий валідол, можна сказати.
Это вопрос?
Так.
<laughs> Комментировать игру мне будет сильно долго. Ну как, мы, не, мы знали, что мы сталкиваемся с командой, которая сейчас вот дела не в лучшую сторону идут. Мы понимали это, но мы тоже ответственно подошли к этому. Ну что-то, конечно, я хочу сказать, по концовке первого тайма это не было похоже, что мы, блин, собрались. Но ничего страшного, главное, что счет в конце нас устроил. Валидольно на самом деле игра, потому что на восемьдесят второй, да, если я не ошибаюсь, минуте только забили. Я выдохнул, что вроде бы джекпот сорвал казино, если честно.
Ви в камеру цьоміки передавали.
Я хотел к Русику п- п- подбежать и поцеловать его, ё-моё, ну так настолько я его счастлив был видеть. <laughs>
В камеру цьоміки пере- передавали. Що це було? Це заготовочка домашня чи як?
Нет, с Русиком, что, я думаю, неплохо целуемся, так кидали цёмики.
Зараз роздягальні поцілунки будуть?
Я думаю, да.
Подальша стратегія, останнє питання. Казали, що треба два матчі у Пасуша виграти, і, як кажуть, ніякого Гімараєша, те, що сьогодні місто називається.
<laughs> Согласен с вами, да.
Добре, дякую, Євгене, вітаємо вас з перемогою. Євген Коноплянка, один з героїв сьогоднішнього матчу.